Ви зверталися коли до юриста чи ні?
Да. И ничего не толком, деньги забрала, и на этом конец.
А з якого питання?
Ну, я ребенка хотела домой вернуть.
В цьому році не зверталась, ну взагалі зверталась з приводу оплати моєї праці. Ну, до адвокатів не зверталася, ну, до юристів зверталася.
Відповідь ви отримали допомогу?
Да, так. Ну, з приводу ще зверталась там, як його, домівку ми свою продавали, і от з приводу наслідства, там те оформлення документів.
Так як я працюю юристом у фермерському господарстві «Росава», але я тільки почала займатися юридичною практикою, зверталась за допомогою до yurist Богдана Валерія Михайловича, здається, за консультацією по земельним питанням.
А взагалі, от для населення така професія, як yurist, вона дуже корисна, як на вашу думку?
Звичайно, корисно, так як багато людей, які звертаються, якому потрібно переоформити там спадщину, дарування, по земельним питанням це дуже зараз таке питання делікатне і дуже, ну, корисне. І люди, які у державних установах, їм не завжди допоможуть, точніше допоможуть, але можна проконсультуватися, точніше, корисніше у особи, яка ну, добре в цьому знається.
Ні, ну, у мене просто не було ситуації в житті, що треба юристу. А взагалі в мене є знайомий yurist, поэтому як треба, то ми дружимо вместе.
А ви зверталися до юриста от в цьому році?
Да, тільки вийшло від юриста.